Єновина, друзі, працівник Т Ц К сидить на чоловіку. Дослухайте до кінця. Є відео, я закину його в телеграм-канал в шапці профіля. Ідіть, дивіться, його публікував нардеп Гончаренко. І там, е, знаєте, ну, обурливий випадок, працівник військової форми, я так розумію, що це Т Ц К, так як каже Гончаренко, е, сидить на чоловіку, його тримає, інші люди в військовій формі ходять, людина кричить, що його нібито збили чи побили, незрозуміло. Ну, ідіть, подивіться, я не буду це все переповідати. Але, як на мене, ну, це чіткий факт порушення прав громадянина. Чому? Тому що реально в нас хто має право затримувати людей? Тільки поліція після складання відповідного адмінпротоколу про затримання. А тут людина в військовій формі, яка не має права нікого затримувати, сидить і тримає чоловіка, ну і той каже, що його або побили, або збили, ну можете самі послухати. І це ганьба. Я давно кажу, що треба припиняти порушення прав громадян. І те, що ми про це говоримо, ми багато чого добилися, тому що реально ці випадки бусифікації, вони зменшилися. Але вони є, як ми бачимо, вони є і існують. І чомусь влада, ну, не реагує відповідним чином, тому що за такі дії має бути відповідальність. А чи вона буде? Не знаю. Напишіть свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профілю, підписуємося.